Як він там називається? На Студентському бульварі, тож я мушу це прочитати, просто е, слоняча тема. Але він, він ще має бути завершений, і трошечки, може, я його причешу, проте ексклюзивно. Що головне у слоні? Що головне у слоні? Думаєш, хобот? Ні. Думаєш, вуха? Не вуха. Хоч слон ними, звісно, слуха, і, звісно, добряче чує, навіть де мишка ночує, навіть як крильця муха лапкою вранці чуха. Втім, головне у слоні зовсім не вуха, ні. Що ж тоді? Може, хвостик? Ні, для такого зросту, ну, для його, для слонячого. Й думати так нема чого, буцімто хвіст для слона річ основна й головна. Хіба ж то хвіст? Цур палочка. Хвіст у слона для галочки. Що ж тоді? Може, ноги ті, що товчуть дороги, бивні чи очі карі, інші аксесуари? Ні, жодна з версій не та. Головне у слоні – висота. Але це не кінець. Там ще має, там ще має бути трошечки, що ж найголовніше, але ну, поки що не вдалося.